Медитація на сонячне затемнення, очищення, відпускання та внутрішнє переродження. Сонячне затемнення – це момент, коли старе йде. Усе, що більше не працює, завершує свій цикл. Це не просто астрономічне явище, це шанс на глибоке перезавантаження. І зараз ми зробимо практику, в якій ти не просто розслабишся, а ти проживеш символічний ритуал внутрішнього очищення. Ми відпустимо старе, очистимо простір всередині і зустрінемо новий етап із силою, ясністю та наміром. Усередині тебе цілий всесвіт. І сьогодні він оновлюється. Ласкаво просимо в простір тиші, світла та глибинної трансформації. Зараз ти можеш відпустити все, що було. Зараз починається новий виток. Влаштуйся зручно, заплющ очі, зроби м'який вдих і повільний, очищуючий видих. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні. Ти тут, ти жива, все добре. А тепер уяви, ти стоїш під небом.
Сонячне світло торкається твоєї шкіри. Всередині тепло, там ясність і потік. Але раптом небо починає змінюватися. Сонце повільно закривається тінню. Світ завмирає. Все занурюється в тишу. Це затемнення. Це момент переходу. Ти вдихаєш і збираєш усе, що більше не служить тобі. Старі емоції, втому, страхи, очікування, чужі голоси. Ти видихаєш і відпускаєш це в темряву. Затемнення поглинає їх, а ти очищаєшся. Ти звільняєш місце для нового. А тепер уяви, що всередині тебе загоряється маленьке світло. Воно слабке, але дуже чисте. Це справжня ти. Світло зростає, стає теплішим, яскравішим. Ти, як сонце після затемнення. Ти відроджуєшся. Ти проходиш крізь темряву, щоб знову сяяти.
А тепер повторюй за мною в думках або вголос. Я відпускаю все, що більше не служить мені. Я очищую простір своєї душі. Я обираю оновлення. Я світло, навіть коли навколо темрява. Я довіряю життю та її циклам. Я народження нового. Я згадую, хто я є. Я є. Побудь у цьому ще трохи. А тепер м'яко повертайся. Відчуй своє тіло. Порухай пальцями рук і ніг. Зроби вдих і видих. Відкрий очі, коли будеш готова. Ти тут, ти чиста, ти оновлена, ти світло після темряви. Підпишись на канал, щоб медитувати разом. Нові медитації тричі на тиждень. Всього тобі найкращого, рідна душа.